Ще раз вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити невеликий огляд речей, які я придбала в Деко в Епіцентрі. З чого почнемо? По-перше, я хочу показати отакий великий медичний бокс, аптечка, яка у нас з'явилася нещодавно. Вона коштує десь 250 гривень. Були ще менші бокси, але це дуже великий. Зараз я покажу, з чого він складається. Він складається з двох поверхів. Перший можна зняти, далі йде глибокий ящик. Це дуже зручно, тому що самі необхідні ліки можна покласти на верхній поверх. Він сюди дуже зручно класти ліки, які знаходяться в таких невеликих упаковках. В то відділення, яке знаходиться нижче, вже можна класти бінти, вату, ну, все, що завгодно. Так. Шприци у мене ще там знаходяться. Ну, хто що придумає. Так, він закривається і фіксується. Звичайно, такі бокси треба дуже гарно прятати від дітей, якщо у вас є вдома малі дітки. Ще для дому я купила отакий невеликий кошик для фруктів, бо вони в мене завжди лежать на столі, а це не дуже красиво і зручно. Так, оцей кошик коштує 165 гривень. Були ще більшого розміру, меншого, ну, в общем, які тільки бажаєте. В чорному кольорі були. Це фірма у мене Аріно, Італія написано. Так що Тепер можна користуватися їм. Буде дуже зручно і естетично. Так. Кладемо. Ще можна буде. Так. Отак фрукти на столі будуть вже виглядати більш привабливо і апетитно. Так що рекомендую, хто ще не придбав кошик для фруктів, то можна придбати в Деко. Ціни від 165, є і за 300, і за 400 великі кошики. Так що приходьте, обирайте для себе. Так, і, ой, ну це вже, мабуть, у всіх є такі дуже зручні бокси для продуктів. Тому я, звісно, в мене зараз багато чого нема після переїзду. Тому я отакі от, ці маленькі за 50 гривень. Великий, ну він не великий, а чуть більший, ніж ці. Це вже за 70 гривень. Всі вони з кришечками. Дуже зручно їх так от, оп, і все. Звідсіля вже нічого не висипеться, не випаде. Ну, зручно брати з собою в дорогу, там передавати комусь їжу, якщо треба, чи можна просто зберігати вдома щось. Так, ну це таке. Це саме невелике. Ну і, звісно, в Деко я йшла за хлібницями. Там дуже великий вибір, які тільки забажаєте. І дерев'яні, і металеві, і пластикові. Ну, ціни від 200 гривень і до, я не знаю, там 5 тисяч, 3 тисячі, ну щось дуже великі ціни. Мені, звичайно, сподобався дерев'яний. А у мене вже такий колись був. Ну, він не повністю дерев'яний, там була основа дерев'яна, а кришечка оця, яка з попередньому краю йде, вона пластикова або із скла, ну, прозора. Стоїть вона десь 1300. Зараз я не можу купувати такі дорогі речі, тому я придбала отакий невеликий І металевий варіант. Хлібниці, ну, у мене ще такої металевої не було, не знаю, як вона буде. Зараз подивимось, я ще не відкривала її, вона з віконцем, щоб бачити, є хліб чи ні, там, <laughs> не заглядати зайвий раз усередину. Зараз будемо відкривати. Так, а хто тут прийшов? Тішка? Тішечка. Що? Що ти прийшов? Хуліганчик маленький. Зараз ще хочу показати, що я придбала в Деко. Ні, помиляюся, це на першому поверсі, в самому Епіцентрі. Отакий от ящичок. Він не дуже великий. Цей ящик я буду використовувати для картоплі чи лука, моркви. Ну, в общем-то, для овочів, для зберігання овочів. Я її зараз перекладу.
Так, ну, овочів у мене зараз зовсім мало, тому я, мабуть, таку маленьку і придбала. Ой, зараз я поставлю, а однією рукою дуже складно. Все. Овочі будуть тут знаходитись. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До побачення!